Друзі, слава Україні! одинадцяте грудня, північний схід Одеської області. Ми ще на моїй полістирольній пасіці, хоч і не біля вуликів, певно чути шумок. Це, власне, <laughs> йде дощ, у нас дуже тепло. А це відео хочу показати е, стійку для рамок. Власне, при зборці ми знаємо, що дуже багато вивільняється рамок і треба кудись їх ставити, дівати. Можливо, попередні роки ви бачили у мене, ну, в сотосховищі, сарай, як хочете його називайте. Вони просто були складені. І ось цього року я вже позбирав сім'ї, останні рамки заношу, складаю, і так гарненько все було посклажено. І коротше, ця вся штука завалилася, тому, тому довелося робити стійку для рамок. Вставлю кілька фото, як це все відбувалося. Ну а після них подивимося саму стійку, що з того вийшло. Бо сам процес не знімав, але власне покажу, що з того вийшло в результаті. Поїхали дивитися. Друзі, що з того вийшло? Ось така стійка, бачите. Я навіть до останньої полиці не дістану. Ось тут рамки з п'ятдесяти трьох сімей. Власне, <coughs> в стійку, ну, з, з крайньої полицею десь я підраховував, влазить десь чотириста вісімдесят рамок. Ось, ось так. Нижче, бачите, навіть є повномедні рамки. Зараз покажу. Друзі, із загального плану на такі, бачите, кілька повномедних є. Ну, тут більш-менш якісь з медом. Тут загалом рамки зачастую пусті. Так, яд ніхто не відміняв, то в мене, ну, тут навіть щось є якась, вон, бачите, як пустенька, гарненька, недотягнута трохи з якоїсь сім'ї. Ось так це все виглядає. Заміряв розміри. Син мій чотирьохрічний, як ви бачили по фотках, допомагав дуже жваво. Ну, ось так це виглядає. Така стійка. Да, нижні рамки, як то кажуть, незручно витягувати. Щоб їх витягнути, треба буде відсовуватись. Ось тут, наприклад, надо тобі якась ця рамка. Ну, по вагі. Відсунувся через верх. Через верх, коротше, достається. Ось така стійка.
Зробив дуже швидко, за два дні. Як бачите, кріпиться, е, щоб вона не грала стяжками. Ну, не знаю, скільки стяжок там по периметру вниз теж є. Присобачив. Ну і так як тут підлога так і не дороблена, не рівна, то довелося підставляти. А чому? Бо, власне, тут аж до, е, пролили, ну, такий міні-фундамент, да, щоб бджол не ліз. То та сторона у нас на ньому стоїть. Ця під цю довелось підставляти. Але вона така переносна, стяжки перечекав, виніс, там робить, що треба. Ну і ще, до речі, в кого, можливо, такі споруди є. Хотів би відзначити чи зазначити. Дивіться, я прокрасив стелю краскопультом і перестало, коротше, конденсат кидати. Тому на весну у мене план, коротше, дунути зсередини весь, весь цей сарай, він у мене дуже великий. три метри на сім. Ну, три ширина, сім довжина. Ну і тут, як бачите, всі корпуса мої, так далі і тому подібне. Там щось корп підзавалилось, яд повсюди, друзі. Поки рамки наче не коцають. Чи то так воно і має стояти, не знаю. Ну, стоїть всі корпуса, рамки поки не коцають. Я би вам дістав, показав, але боюся, що не зможу дістати. Вчора тако цей корпус припідняв, одну якусь рамку дістав, не покоцана. Будемо сподіватися, що в цьому році ми ще не покоцаємо. Ну і бачите, корпуса недороблені, рамоносики, все, все тут. Решітки, якби якось так. Матеріали, коротше, є на наступний рік, на наступний сезон роботи будемо працювати. Ось якось так. Ну і є в мене там, бачите, якась десь вощину наващував, так і не пішла в ход, десь ось до таке, не дотягнуте. Ну а тут всі рамочки. Не знаю, таку якусь навмання достати. Навіть має вагу. Навіть має вагу, бачите, трохи меду є. Ну тако, оце такі з гнізда я забирав. Трохи є меду. Тут, певно, ну таке.
І тут, наприклад, порожня. Не, не геть порожня. Теж якісь є. Бачите, якась перга, шмарга. Теж трошки є меду з одного боку. Але рамки тепер не боюся, що вони там заваляться, чи миші їх завалять, чи криси. Все стоїть. Єдине, да, що незручно, верхній ти можеш забирати, а з нижніми треба там совати туди-сюди верхні полиці. І... А тут, бачите, дві повномедних маю. Ну і там такі є, нормальні є рамочки. Ось ця така важка. Бачите, там. Ось такі забирав. На таких зимувати не залишав. Ось такі. Хоча можна було, да, на них зимувати меду там. Ого-го. Але рамка, дуже багато трутового сота. Того і на весну, щоб. Ну, коротше, десь у нас приблизно сто п'ятдесят сто шістдесят рамок більш-менш з медом. Всі інші такі, коротше, можна сказати, порожні. Ну, якось отак. Бачите, нічого складного. Саморізи, брус. Геть навіть не засверлювався, тому там тріснуло, там тріснуло. Але таке, ну тримається. Брус кривий, це у мене залишався брус. Я з такого бруса, до речі, поробив підставки. Є відео на каналі. Підставки нормально відпрацювали. Мені дуже подобаються, легенькі. В машину закинув при перевозці, поїхав. То кажуть, не забуваємо лайкати, підписуватися, коментувати. Все, всім па-па. Стасу мої вітання, всім мої вітання. Все, па-па-па-па.